Я, вам я задам зараз питання, як людина, якби не, не воєнна, я може щось не розумію. Чи не можна трошки посунути краї до цього аеропорту, щоб простіше було принаймні підвозити справді провіанти, набої і так далі? Ну, тому що я читав, що це просто все під обстрілом шалена відбувається, і втрати бувають просто під час того, що воду привезли. Саме опасне, то навіть от. Те ребята, которые охраняют аэропорт, но самые крутые это водители-пулеметчик, БТР, которые мотаются туда. Там самые большие потери и больше шансов, когда при перемещении водители БТР, это самые такие безбашенные парни. А посунуть ви в виду ну, нашу лінію фронту. Нашу лінію фронту трошки збитують. Це теж бой, це провокація очередна. Плюс у них там хороші укріп райони, політика, моменти всі неї. Вони там теж добре вкопалися. А? Викопалися вони там добре теж. З ну, ким ви зараз там воюєте? Постійно, я повідомляю, що там переважно вже всякі там грушники, спецпризначенці російські, чи все-таки. Ну, може і є. Не помітили. А у вас бували контакти дуже з дуже зблизько, такі, бойові? Ну там, не знаю, когда кажуть, що контакти бувають буквально там на пару сотень метрів і навіть ближче. Є, ну, смотрите, я в аеропорті в самому не був, я базировался в Пісках. Uh -huh. І командири там обеспечивали процес життєдіяльності аеропорту, захисту, і там уже ребятам в Пісках помогали іноді по обороне Пісок. Ну, а лінію фронту. Тяжело будет это сделать. А кто воюет, воюет. Там я и обычные ребята, потому что ну, много наркоманов, конечно. Каких-то, я не знаю, там в атаку шли уже бойцы, когда возвращались с аэропорта. Просто одна волна, вторая, третья. Это на день рождения Владимира Владимировича было. Вообще Тело такой зарубить. бешеный ажиотаж. Хотел это подарок ему? Ну, я думаю, да, потому что такой был плотняк и натиск, конечно. Почему-то ребята же были в шоке. Одна волна, вторая, третья.